Друзі, привіт! Сьогодні у нас мініблог, ми виїхали за покупками.
Привет.
Сьогодні ми будемо трошки скуповувати продукти, тому що закінчилися. Сьогодні нарешті довгоочікуваний вихідний, тому що весь тиждень працювали, навіть в суботу повен день. А сьогодні можна приділити час сім'ї і для себе. Тому їдемо за покупками в парикмахерську, так що ми починаємо.
Да.
Ти вже йдеш?
Да.
Ну що, першим ділом парикмахерська.
Да.
Погнали стригтись. Єсть? Ми прийшли.
Да.
Давай спитаємо, чи є черга, чи можемо сразу. Так ми виглядаємо до стрижки. А це вже після.
Да, вот.
Красавчик.
Видно, что вот тут как.
А вот тут особенно, когда так делаешь, такой ежик.
Мы сейчас идем в АТБ.
Да, погнали. Так, Миша, если що, мама вже в магазині. Пошли її шукати. Оце голодаюче. Ти приїхав за покупками чи за поїдками?
Пойдем потом.
Ну, на зворотній дорозі покажеш.
Потом купим. Не, надо.
Погнали. Щас квест знайти маму.
Потом за пиццей пойдем.
Погнали, погнали.
Пойдем за пиццей потом. Окей.
Where is the mama? Маму знайшли. Що тут цікавого? Клас, новорічні іграшки. Всякі штучки. Клас. Такі бархатні, дивіться, такі шарики зелені. Крутотень.
Мам, можно потом? Ура! За какой пиццей угадай?
Ура! Сирний. Я вгадав.
Нет.
Ми з мамою вгадали точно.
Нет.
Ми одну сказали ту, що надо.
Нет, не 4 сыра.
Дерева появилися. Що, беремо? Ще один.
4 сыра.
Дерево. Тільки це кольорове, походу.
Две пиццы.
Давай, погнали, зробимо зараз основні покупки. Ти готов?
О, боже! 8.
Ого. Моджі Попс.
Я себе хочу такой. Сколько стоит?
Давай гляну.
359.
Ні, це ти читай, це автомобіль Mercedes-Benz. А Моджі Попс 300. Сонячний сюрприз.
Ну, давай.
Ох, це його обличчя довольне. Я вирішив взяти тележку, тому що треба кудись продукт слажувати, в руках не комільфо носить. Що там?
400 стоит, я хочу.
4 сотні?
Да.
Hot Wheels?
Да, прикольно.
Ти одобрив?
Только Hot Wheels уже не в тренде. В тренде уже Hot Wheels борты. Ну, скейтборд Hot Wheels.
Борт.
Они уже выпускаются. Идем посмотрим. Тут столики есть.
А, ні, я думав, тут борди Hot Wheels.
Нет, ну они
Це що?
Тієм для детей якісь.
Авто, автохранення. Паровозики. Паровозик чух-чух. Прикольно, клас. Прям новорічний сет. Клас.
Идем брать.
Я піду основні покупки зроблю.
Ё-моё, я не знаю, что тут брать.
Кавунчики. Пьосель, похоже на хомяка твого. Морда така.
Замість этого щось другое. Я не знаю. Мне надо посмотреть, я не знаю, что мне взять.
Ти поки визначиш, що ти хочеш, а ми підемо основні покупки зробимо. Це коли дитині не втерпеш. Рай для колекціонера Hot Wheels, да?
Цей берем.
Все, визначився?
Да.
Окей.
400.
4 сотні.
Где наша тележка?
А це зараз делікатес, тому що він стоїть космічних грошей. Тому покупки продовжуються. Для нашої масі треба трошки корму.
Я хочу це. Давайте пробьем, сколько оно будет стоить.
Ценник ми не знайшли, тому зараз уточнимо його вартість.
Ого.
Стіч, скільки?
500.
Not bad, not bad.
Я хочу себе.
Всі іграшки, які ми купуємо, вони, як і всі інші, на 2 секунди. Головне розпаковка, да?
300. Ну, це 333.
330. Роздуми. Тьома сказав уже, погнали домой, а ми ще навіть покупки не закінчили. Якщо що, це не наше.
Надо положить не в тележку, а куда надо.
А де надо?
Пойдемте сюда.
Ну, погнали. Знайшов? Кажи, коли берете якийсь товар з полички, кладіть його, будь ласка, туди само, тому що потім працівникам доводиться їх собирати по всьому магазину і приносити на своє місце. Правильно? Вот так от.
Я поубирал.
Ну, це ж треба тоді обращатися до працівників магазину за те, що вони тобі допомогли. Прикольненькі грибочки.
Можно?
Ну возьми один.
Я ж помог.
Ну возьми, так і быть, я тобі заплачу за цю роботу.
Ура, я помог.
Ура! А ти не лопнеш, діточка. Стільки водички тобі. Нормально?
Ой,
Ладно, я поможу тобі.
ой, ой. Ё-моё, подержи.
Ха-ха. Все, ладно, я тобі і другу помогаю. Погнали.
Давай, вот все. Так, пошлите.
Погнали тележку. Попит водички.
Давайте.
На, це тобі. Це теж тобі.
Так, чтобы закрепились.
Все, зафіксувалась водичка. Погнали далі.
Нет, надо туалетную бумагу туда. Надо маленькую.
Главное її не забудь і не виїхати з нею так з магаза.
Видите, какие я Макароны взял, любимая моя.
Це ті, які варить так дуже тяжко, щоб вони там не злиплися.
Стоп, стоп. А какую же мне взять?
Очі розбігаються від цієї кількості йогуртів. A few moments later.
A few moments later.
Мой самый любимый вот. Вот мой не самый любимый.
Ну, це таке Тьомі подобається от з такими кульками, які береш так сюди, відкриваєш, пересипаєш, розмішуєш і їси.
Только где-то самые большие должны быть.
Ну, все, великих нема, тільки такі. Так що, береш?
Да.
3, 2, 1, погнали. Ну.
Так. И... Да не толкайся, тележка.
Так і що? Тьоми дуже багато думок в голові, в нього очі розбігаються, слюнки текуть. Що б його взяти? Цікаво, цікаво. Що там в цій голові зараз?
Вау.
Нам-нам-нам-нам-нам.
А ты мой сыр любимый взял?
Який? Оп, дякую.
Не взял еще.
Який?
Мой любимый.
Бутербродний?
Да.
Тик-тик. Тьома любить такі.
Нет, вторую пачку давай.
Другу, не оцю?
Мама.
Давай, це вождеління, це переїдання називається. Другу пачку.
Мало.
Купимо свіжіше. Ню.
Мама.
Ти будеш щось говорити чи ні?
Да. Берем шоколадное. Мы сразу без упаковки пахнет. Вот, понюхай, папа.
Реально, вкусненько пахне. Нам треба вибрати якусь касу, де ми станемо в чергу. Давай сюди.
Вон мама.
А, вже мама. Все, ми приїхали. А чого яйця не вилажиш?
Там три десятки.
А, ти вже сповістив? Окей, молодець.
Я сосиску в тесте буду, мама. О, на.
Смачного. А папа поки сплатить покупки. Важкі продуктові пакованчики ми вже однесли, зараз будемо брати м'ясце. Ти готовий?
Мы будем сегодня мясо на костре жарить.
Да. Так головне, щоб дрова були не сирими, бо тому що вийде копчені, а не жарені.
И все.
Ну, зараз ще візьмемо щось, може.
Сосисочку.
Я теж буду.
Самую маленькую.
Готовий. Давай тут щось теж, я теж буду щось їсти. А, подожди, якщо не будемо піцу брати, так може не будемо тоді щось нагрібати оцих всіх вкусностей. Що скажеш?
Не, я хочу просто сосиску.
Есть и все.
Так ти ж тільки що одну вже заточив.
Я сильно голодный. Ну, я возьму, если не доем, тебе отдам.
Та я теж голодний.
Ну, я, если наем, все, я тебе отдам.
Ладно. Окей.
Вот такую за 57.
Це 51.
51. Вау.
Дощ?
Вау. Дождь.
Ну що, Готовченко. Тоді робимо замовлення. А можеш сразу взяти таку ось, смотри, як ти вже їв?
Да.
Схожу таку.
Нет, нет, нет.
Ні?
Нет, я такую.
Ну, окей. Тьома попав на дегустацію.
Пробовал.
Тепер я спробую. Смачненько. Фісташкову будеш куштувати?
Попробуй фисташку.
Возьми. Так, хот-дог і какао.
А.
Смачно.
Угу. Очень вкусно.
Клас. Фісташка топ.
Хочу попробовать, да.
Ну, то да, дякую.
Пап, це твоя.
Прям ніжний такий аромат фісташки, смак.
Пап, це твоя
Знаєте, як це називається? Ти не ти, коли голодний. З'їв тільки що одну сосиску в тісті, тепер другу. Молодий ростучий організм. Папа приєднується.
151. Вообще. А у папы там моя цена молочная сосиска 48, которая у меня 51, я уже говорю. Огромная 67, а самая дорогая 75.
Ми якось зробимо челендж, поїдемо в місто і будемо дегустувати, куштувати всі хот-доги. Так що не перемикайтесь. А нам смачного. На вулиці вже темніє. За цей час купили м'ясця, були в величезній черзі, але ми дісталися своєї мети. І зараз потрібно купити корм для Масі. Тьома вже побіг. Будемо зараз в зоомагазині, і тут є такий маленький сюрприз. Здогадайтеся, поки ми ще не дійшли до нього. Напишіть, що ми можемо там зараз побачити, свої догадки.
В камере светло, а тут по-настоящему нет.
Та в камері теж темно.
Нет.
Я тобі кажу.
Нет, поверни вот так. Я
Повернув.
Там кому-то деньги.
Вообще не темно.
Побежали. Я.
От ми прийшли в зоомагазин. О, ну що, клієнт спить цей тут. Доброго вечора.
Да.
Смотри, який він здоровий.
Ай, зівун ти. Який ти, звісно, котіще, морда.
Мася.
Та він більше, ніж Мася.
Мася.
Наверно, такі вже втомили мене. Кожний приходить сюди, гладить. Покупцям.
Давай Масе купим календарь.
Адвент-календар Масі, прикольно.
Да, давай.
Це ти хочеш адвент-календар или Мася?
Нет, Мася, там же вкусняшки, да готов. 24-й.
24 дня, да. Ну вже ж Різдво завтра, там завтра, післязавтра, тому ми не встигнемо.
Давай, папа.
Чи всі сразу? Я думаю, мама не схвалить.
Все сразу. Давай, папа. Нам надо такой. Нам надо. Нам надо такой, Масе.
Ти впевнений?
Нам надо такой. Да.
Ну тоді ти будеш його сплачувати.
Мася откроет 22.
Мася почне з 24-го. Чи з якогось? Яке сьогодні число? Я вже не пам'ятаю.
22.
Сьогодні 22, так, все правильно.
22 Мася откроет. Капец, там много вкусняшек.
В фільмі «Один дома» в другій частині «Загублений в Нью-Йорку» Кевін поїхав в іграшкову скриню Данкана, в магазин ігрушок, і там містер Данкан дозволяв гратися іграшками в цьому магазині. А Кевін каже, що ну, я не зустрічав таких крамниць, де можна гратися іграшками, де дозволяють. А містер Данкан каже, що він любить дітей і дозволяє їм гратися, тому що він любить дітей. Перепрошую за тавтологію. От і тут виходить в зоомагазині така ж ситуація. Крім того, що продаються товари для тварин, там і мешкають тварини, які можуть просто так собі, ну, бігати, можуть спати біля прилавка. Повністю в них є вся свобода руху. Там є корм, там є лежаки для них. Тому от якось так. За тваринками дивляться і піклуються. Я так розумію, що це безпритульні коти були, якщо їх туди помістили.
Класс!
Тому от так. Дякую таким працівникам і таким магазинам. А ми купили Масі адвент-календар.
Вот. Надо
Тьома настояв на цьому, що їй треба адвент-календар. Хоча вже Різдво буде от скоро.
убедиться, что там есть вкусняшки. Точно есть.
Там по-любому є вкусняшки.
Где мама?
От ми прийшли, не знаю, мама десь поряд. Хоча можемо знайти собі ще одну маму.
Папа!
Ха-ха-ха. Жартую. Ми будемо чекати маму. Ми вже приїхали додому, далі не знімав, тому що вже і на вулиці темно стало, і в дорозі. Вкусняшки адвент-календарі Масіном. Ага, покажеш мені. В дорозі при недостатньому освітленні небезпечно знімати відео, ну, якщо ти водій. Тому я нічого не знімав. Друзі, зараз будемо давати такі вкусняшки собакам. Подивимося, як вони на них відреагують. Хоча я вже чую по звуку, що вони готові. Ось, що один пригає, скаче, що інший. Смачного. Кирюшка. Смачного.
Все, так, пішов в одну сторону. А ти що? Давай, <laughs> теж їж. З якої сторони б до нього підійти, да? Все, смачного, хлопчики.